Мої Моє вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо те, що приховує сумщина. Невідома. Унікальні факти, ексклюзивні коментарі у передачі Сумщина інкогніто. Тож поїхали. Театр завжди захоплював свого глядача грою, драматичністю, емоцією. Від дощатого театру до сучасних модерних мельпумені довелося не солодко. Найперший театр, причому не тільки для Сумщини, а для всієї України, з'явився у Глухові у 1806 році. На території нинішньої вулиці Соборної у Сумах побудовано дощатий театр. Там виступали приїжджі трупи. Він проіснував до 60-х років 19 століття. Його історія закінчилася через пожежу. Нова театральна надія міста Суми з'явилася в 80-х. на лівому березі псла у парку Швейцарія. Місце нинішнього фонтану Садко створили літній театр. Дмитро Корипанов, Павло Харитоненко – Це ті, хто піднімав театральне життя. З їх легкої руки з'являється театр Тіворі. Зараз гордість і окраси міста, театр юного глядача і театр драми та музичної комедії імені Щепкіна. Театр для неї другий дім. Оксана в Гайдамаках, Наталка в Наталці Полтавці, Софія таланій. Це далеко не повний перелік ролей, які зіграла Неоніла Домбровська, акторка, яка все своє життя присвятила мистецтву. Сьогодні у програмі Життєва драма зустріч, яка кардинально змінила життя молодої акторки, про найсокровенніше. Далі не перемикайте. Працювали разом, ділили одну сцену, а ще таємниці: вилити душу, розповісти про сокровенне, бо доля підносила Домбровській багато сюрпризів. Можливо, не випадково приїхала до сумі з далекого краснодару. Олександра добре пам'ятає будиночки, де жила її подруга з чоловіком, народним артистом Андрієм Носачовим. Вони навіювали на жінку ностальгію, спогади про кращі роки життя. Коли в 1944 році, в березні місяці театр повернувся з евакуації, то їх вже зустріли в повній готовності і з великою радістю, і надали їм. По одній кімнаті, по цьому будиночку, тобто це був акторський гуртожиток, де скупчилися всі, абсолютно всі, хто не мав тут житла. І потім їх поступово відселяли в новобудови. Хто поїхав у Липки? Це були кращі будинки, в яких жила еліта Сумська. Народне господарство почало розбудовуватися. Актори отримують власні квартири у кращих районах та умовах. От в цьому будинку, з якого, ну, може, з 47-го року жив, так воно і є. Андрій Петрович Носачов і Няніла Юрівна Домбровська. Зараз переконаємося подивимося. Да, Зараз подивимось. Вже все змінилося, угу. навіть не віриться, Час, що колись да, що в, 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 світилися вікна, особливо в кабінеті Андрія Петровича. У цьому під'їзді жив дорогий Андрій Петрович, чарівни Аніли Гігорівна. Оце в, в цій квартирі, яка зліва. Вони проживали, і там на той бік. І Ще виходили вікна кухні і спальні Няніли Гіорни Андрія Петровича. І вони тут прожили Вони прожили, ну, дивіться, з 47-го по 96-й рік. А потім, після смерті Няніли Гіорівни, першим помер Андрій Петрович у 90-му році. Няніла Георгівна в 96-му році. Квартира була продана. І та людина, яка купила квартиру, поступово її продавала. І тепер це у мене існує така теорія забитих вікон, знаєте, пустих вікон, якісь колись працювали, жили найдорожчі в світі люди мої колеги. Я вам кажу це від усього від серця, мені дуже жалко. І їх дуже багато в цьому місті, тому що це пішло ціле покоління. І, на жаль, в інших містах, там де цінують вклад в культурний розвиток нашої держави, людей визначних ставлять меморіальні дошки. У нас жодної, заміти жодної немає. Присвячених акторам. Але є згадки і фото. Поки що це єдині свідчення про талановиту акторку Неоліну Домбровську. Краєзнавці та любителі театру історії часто збираються, аби згадати імена тих, хто уже відійшов у вічність, але не в забуття. Говорять, що театр принадлежить одному поколінню. Раніше я думала, поки я не достигла критичного віку, Я думала, что это когда собирается плеяда великолепных актеров, это бесконечно длиться не может, они уходят и заканчивается какой-то период. Совсем оказалось не так. Это значит, театр принадлежит одному поколению, театр не может существовать без зрителя. То есть это уходит актер и уходит с ним целое поколение замечательных зрителей, которые любили, боготворили этого актера. За талант, за душу, за драму. Не лише в театре, а и в жизни. Родителей она своих не знает. Она была очень маленькой, удочерена работниками этого театра. Когда вы знаете, что в... если не знаете, так будете знать что в Краснодаре существовал украинский музыкально-драматический театр имени Петровского, и вот там были костюмерами э, Домбровские, чита Домбровских. То были наридние ебачки. И вот по ее словам она всю свою жизнь искала свою маму. Она рылась в альбомах, которых было много у родителей. Искала, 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 потом определила самую красивую женщину, которая была на фотографии, и написала «Это моя мамочка». Это была первая ее драма. Із 15 років дівчина почала служити Мельпомені у молодої акторки. Голос виявився неймовірно красивим. С Нила Георгиевной были очень близки, просто э, одиночество, в котором она оказалась и очень нуждалась в собеседнике, хотя бы в собеседнике. Я уже не говорю о помощнике. И она много-много рассказала. Например, она рассказала, что В дуже молодому віці, не на 16. шістнадцять. Вона влюбилася в главного режисера краснодарського театра. Але хепіенда з цієї історії не вийшло. Чоловік був сімейний, його дружина, екстравагантна леді, користувалася шаленою популярністю у чоловіків. чтобы что-то доказать, этот главный режиссер начал ухаживать за молодой нилочкой. сердце. Они поженились. Потом жена главного режиссера раздумала, помирилась с главным режиссером. А Нилочка была глубоко ранена этим событием. Вот она впервые узнала, что такое предательство. Як справитися із образою та розчаруванням, забути про все, викинути з голови ту історію не вдається. Лікує рани лише театр, точніше, маски та ролі, які приміряла на себе молода та вродлива Домбровська. У 1933 році году. Рішенням театрального треста, ми знаємо, що столицею України був Харків було образовано шість робочих крістянських. Передвіжних театрів. І ось в Лубнах утворюється майбутній театр імені Щепкіна. Згодом він набуде нового статусу. Відтак стане сумським обласним драматичним театром. Інтересно, чим же відкривався? цей театр. Він відкривався п'єсою, Смішно подумати, труна. Так як будто, знаєте, це, це ведь теж. як фамілію ми носимо. которая чего-то обозначает, так и вот это. Но будем считать так, что начинались они с Наталки Полтавки. Играла она Наталку Полтавку. Кстати, вот этот портрет, это портрет 50-х годов, играла она очень долго, эту Наталку Полтавку. И потом Андрея играл Красна шапка Андрій Васільч. Возникли чувства, они поженились, і через или два у них з'явилася дочка Світа. Здавалось, все починає налагоджуватися. Улюблена справа, сімейний затишок. На сцені Домбровська завжди була ліричною героїною у житті аристократкою. Навіть простий жест міг багато чого розповісти про акторку. Она читала книгу и казалось, что на нее смотрят со стороны. Она, значит, на нас надевала очки и вот так вот. То есть подчеркнуто читала. У нее всегда был, были ухожены руки, маникюр. Она всегда была ухожена, она никогда не позволяла себе явиться на работу в чем попало. Я запомнила очень сильно ее смешливость. Она была очень смешлива, очень наивна. Она все это, вот, например, мы в Стерлитамаке, это Башкирия. Играем в спектакль «Восемь любящих женщин». Мы играли одну и ту же роль. Она играла бабушку, будучи бабушкой, а мне было 36 лет, я играла бабушку. А, но я поехала чего-то в, в это, Нянила Юрьевна играла. И вот ее фотографирует какой-то э, шизанутый мужчина, который это, и, и приглашал всех в горы и все такое, знаете, вот бывают такие. Ну, и значит, мы сразу же поняли, что это не очень нормальный мужчина, а он ее и так, и так, и так, ну, красивая женщина. Ну, и, значит, она сидит и говорит, вот представляете... Есть же еще такие люди, которые так любят театр. Одна актриса говорит, ну да, сделают фотографию и приклеят вашу голову к порнографии. Она, Леночка, и так огорчилась по-настоящему. Или, допустим, я помню, Розовая паутина. Одна из лучших ее ролей, она там играла Михайлова, если кто помнит, Нину Васильевну Михайлову великую актрису. Она играла Линочку, а это Нина Васильевна. А Нина Юрьевна тетю играла такую, которая влюбляется. Я помню, как на выезде это все было действительно очень примитивно, когда эти

Ну, один споткнувся і впав. Боже мой. Няніла <смеш> <плузь> Гіорна. <смеш> <плузь> Вона була, ну як сказати, дуже така культурна женщина, дуже так видержана така була. Ну, і, знаєте, мені згадуються, такі, тут вже багато про неї розказували, такі анекдотичні такі випадки. Няніла Ня Гіорна сидить і в'яжить. В Вона, ну, така, неї така поста така була. Я ж кажу, що я не знаю, як пояснити. Так. Дуже така культурна. І тут жіночка підходить, вона постать завжди таку трималася. Вона в'яже, сидить на колодці, такі. Ну, то поля спиляна, вона в'яжить. І тут п'яна жінка підходить. А що ви робите? Я біжу, там, чи там, не знаю, там, чи кофточку, чи що таке. А я оце три рублі пропила. І класно. Так треба було бачити от, її реакцію. це все. Щоб в неї чуть не випадали ці спиці і все-таки, для них це ну, так дико було. Вона для мене була примадонна. Я почему-то завжди видела її в декольте з какими-то пер'ями, в шляпі. Я пам'ятаю її не тільки по спектаклям, я пам'ятаю, як вона ходила по улицам. У неї завжди була прическа, у неї завжди був маникюр. всегда вона була одета, плохо ли, добре, ли, вона була очень була одета. Она була нашим кумиром. І не випадково, бо в кожну роль кладала частинку себе. Она грала е, за моєї пам'яті Адарку е, в «Запорожце за Дунаєм. Она пела паночку в пьесе по Гоголю «Майская ночь». Но фундаментальная ее работа – это «Отелло» Шекспира. У нее, Нилы Георгиевны, была, была тьма, конечно, ролей, как у всякого провинциального актера, потому что в советское время мы очень много ездили. І це були такі танінтурні п'єси, серед яких було очень много хороших, очень хорошого матеріалу. Але не все так просто. Доля підкидає сюрпризи. У 40-х роках у театрі з'являється красень актор Андрій Носачов. Пишеться нова сторінка життя. Приїхав в театр і попав на спектакль Марузі Богуславка. Ну и а перед этим он ехал через Киев и в Киеве, и в театре Франко, смотрел Маруся Богуславку. И вот тут так бывает вообще, что в провинциальном театре спектакль лучше, чем в столичном. И он на сцене увидел в роли Олеси Нянилу Юрьевну. И только она заговорила, как у него дрогнуло сердце. Да, образовался такой треугольник любовный, но как истинный француз, но он не был французом, Андрей Петрович, человек удивительного обаяния, он подружился с Андреем Красношапкой и они дружили втроем. И видать время было другое, тогда не били морда, не стреляли. И тогда... Андрей Красношапка, по-видимому, от этого ушел добровольцем на фронт. Итак, на протяжении войны о нем, об Андрее Красношапке, ничего не было слышно. Він єдиний з акторів відважився на такий крок. Інші залишилися в театрі, бо навіть у такий важкий час спектаклі ставили, акторами захоплювалися, театром жили. Він рятував людей від розпачу та зневіри. Популярність актё... театру була невероятна. Воєнні стояв в очереді, коли получали білет. білети, стріляли в воздух требувалі білета. И такой интересный случай, это когда в сорок первом году они играют в войсковой части «Запорожец за Дунаем» дневной спектакль в антракте между вторым и третьим действием комендант этой части выходит на сцену и просит всех э, зрителей и всех актеров выйти на плац. Они выходят и прозвучало объявление о начале войны. Потом спросили у зрителя, не надо больше играть в спектакль? Нет, нет, играйте в спектакль. И все зашли в зрительный зал, актеры встали на сцене и когда Прозвучало, есть текст такой у Адарки, Украину, Ридный Краю, Сердцем я тебя обожаю, все еще... Ладно. И в зале плакали, и актеры плакали, потому что они же не готовились к этому, и тут остались дети, и остались родители на этой земле. И в 1944 году... Вернее, в 43-м, 2-го сентября, вдруг э, играют они тот же самый Запорожец за Дунаем. Опять же, войсковой части, опять же, в антракте между первым, вторым и третьим действием выходит военный комендант на сцену и говорит, товарищи, сегодня освобожден город Сума. Что творилось в зрительном зале. И опять же плакали. Украина, рідный краю, сердцем я тебя уважаю. что мы мыло там нас, дай же Боже, в добрый час. В 1946 году Красношапка явился домой. Он был в заключении, когда Красношапка приехал в ту. То общежитие в котором жили до войны и он увидел нянил георгиевну беременно уже на последнем месяце он упал в обморок 46 році народжується син – Вадим носачов жили они э, совершенно благополучно и счастливо уже была э, дана очень хорошая квартира Это то в домі, почті напроти собора. Сталінський дом. В ті времена актери все-таки вважали. Але ніяка слава та визнання не замінить щасливого родинного життя. Таким його назвати не можна. Донька Світлана хворіє на психічну недугу, а згодом син помирає від білокрів'я. У нього була. Уже было тяжелое хроническое заболевание, но неважно. Она работала до 89 -го года и потом ушла на заслуженный отдых. Это был преданнейший театру человек. Казалось, что, хотя, конечно, семью она любила очень и очень и Две вещи, и отделить их вообще невозможно, потому что я же говорила, что актер работает, когда печет пироги, когда ссорится с мужем или когда кому-то объясняется в любви.